Друзі, привіт! Коротше, купив таку штук, штукенцію. Коротше, зимою завжди була така проблема. Коли купив новенький тракторець, от бачите, клема. Ну, так появил, так вийшло, що клема була з тріщиною. І зимою ніколи не відкручував в мороз, бо розумів, що прийдеться купити клеми і знімати і так далі. Міняти. І я шукав собі повод зимою. Коротше, покататись, щоб підзарядити акумулятор. А тепер вирішив, скажімо так, коли був тракторець новенький, хотів трошки покататись, шукав повод, <laughs> щоб не знімати акумулятор в мороз, щоб підзарядити. Катався. А тепер трошки вже накатався і вирішив, ось купив бистросйомні клемочки. По розміру бачу, що підходять, все нормально, зараз будемо міняти. Получається триста гривень. І надіюсь, що буду довольний. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки. До слідущого відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте про це.